На акцію підтримки військовополонених та безвісти зниклих у столиці вийшли рідні захисників. Із прапорами бригад та світлинами воїнів зібралися біля координаційного штабу. Суспільному розповіли, хочуть звернути увагу до пошуку та повернення оборонців. Із родинами поспілкувалася наша Дар'я Григоренко.
Із прапорами бригад та світлинами захисників під координаційним штабом збираються рідні військовослужбовців різних бригад. Кажуть, хочуть звернути увагу суспільства та влади до пошуку та повернення оборонців додому.
Пропав в Курдюмовці, Донецьке направлення. 11 мая 23 год. Є глобальна проблема, наших не міняють і всі невідомі. І хотілося б, щоб координаційний штаб, Червоний Хрест, НІП і частина щось робила для того, щоб повертали наших хлопців.
Родина воїнів 28-ї окремої механізованої бригади жодних новин про захисників не мають.
Сестра безвісті зниклого брата Пилипчук Василя Миколайовича. 7-10 на Курдюмівці пропав безвісти. Ні побратими, ні бригада. Ніхто нічого не каже. В полоні немає. Ніхто не підтверджує. Загиблим теж ніхто його не підтверджує. Не знаю, шукаємо, віримо, надіємося.
Прийшов на мирну акцію, тож я прошу послухати, про що нам вдалося дізнатись.
Розшукуємо сина, який зник, населений пункт Курдюмівка, Бахмутський район. За цей період часу є більше 2 років. Ніяких дій. Ми спілкуємося з бригадою, з координаційним штабом, з Червоним Хрестом. Дій взагалі ніяких. Ми не знаємо, чи поверталися тіла наших хлопчиків, чи вони в полоні. Інформація відсутня зовсім.
Та взагалі 29 місяців невідомості. Кажуть, живий, бачили в полоні. Ніхто не підтверджує ні загиблим, ні живим. Побратими зникли з ним також. Нема нікого, ні тіл, ні співпадінь ДНК. Три рази здавали ДНК, їздила в Константинівку, шукали, не знайшли. Тобто він живий, але нам нічого не кажуть.